Всім привіт, рад вас бачити. Як пройшов мій нерест півників. Нерест, я не знаю, як його можна назвати, і ні добре, і не погано. Я був їх посадив на нерест, і самець всю ікру з'їв. Через те, що самка перший раз нерестилася, і ця вся ікра була не здала, недобра. Ну от він був побудував велике гніздо, але всю ікру з'їв. Буду пробувати через пару днів, якщо самка буде готова до нересту, попробую їх знову посадити на нерест. Може, вийде. Цікаво просто, яка окраска петухів вийде, мальок який вийде. Ну, самка така дамбо плакат, чи що, не знаю. А самець дамбо халфмун або просто дамбо, точно не знаю. Ну, я тим не розстраюся, звісно, трохи розстраюсь, але так як петухів тяжко там нерестити, то я думаю, для першого разу може якраз і бути. Будемо пробувати ще раз нерестити. Слідкуйте обов'язково за відео новим. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, радий був вас бачити. Бувайте!